Від роботи важких віброплит здригається земля до трьох з половиною кілометрів у глибину. Підземні товщі відбивають ці коливання, наче ехолот. Мікрофони, закріплені в ґрунті, записують звукові хвилі.
So far we lay out around two hundred
Досі ми заклали двісті геофонних ланцюжків. Загалом для проєкту нам потрібно приблизно десять тисяч.
but on our whole project we need around ten thousand.
Сейсмологічні дослідження цього масштабу потребують часу. Роботи триватимуть добрих три місяці. Мета – тривимірні карти геологічних шарів землі. Їхня вартість – дев'ять мільйонів євро.
Це свідчить про серйозність наших намірів, оскільки відомо, що тут є нафта.
Sie können, glaube ich, daraus ermessen, dass wir es hier richtig ernst meinen, denn es ist bekannt, dass Öl da ist. Wir haben Öl gefunden und mit der neuen Technologie sehen wir den Untergrund in einer Art und Weise, wie er noch nie abgebildet
Завдяки новій технології ми бачимо земні товщі у такому вигляді, як ми ще ніколи не бачили.
Загалом геологічна розвідка триватиме п'ять років та коштуватиме сімдесят чотири мільйони євро. Мешканці та фермери отримають компенсації. Важко не помітити слідів геологорозвідки, кабелі та мікрофони.
Erst haben wir gedacht, die machen die Straße oder kommt Radweg oder irgendwas.
Спочатку ми думали, що будують дорогу або велодоріжку.
Und ja.
Wenn hier, wenn, wenn sie Erdöl finden, ist doch, für uns ist das gut und vor allen Dingen dann werden etliche Leute eingestellt.
Якщо вони знайдуть тут нафту, для нас це буде добре, з'являться робочі місця.
Бургомістр селища також не заперечує, але він сумнівається, що громада розбагатіє за рахунок видобутку нафти.
Es wird nicht die Masse an Geld bei uns hier in der Region bleiben. Wir sind ein strukturschwaches Gebiet und wenn wir hier zwanzig Arbeitsplätze bekommen und dann zwanzig Arbeitsplätze über ein Erwerbsleben, und ich rede beim Erwerbsleben von ungefähr vierzig bis fünfzig Jahre, dann ist das, denke ich, für mich in unserer Gemeinde auch durchaus ein Gewinn.
Багато грошей у регіоні не залишиться. Ми структурно слабка територія. Якби ми отримали бодай двадцять робочих місць на період цілого професійного життя у сорок-п'ятдесят років, тоді б це було для громадян виграшем.
Фірма веде роз'яснювальну роботу, пояснює, що саме так і буде.
wurde.
Намагається розвіяти страхи, що уся місцевість буде рясніти пробуреними свердловинами.
Nee, eben nicht. Das hat man früher so gemacht.
Ні, так робили раніше.
Heutzutage hat man sich an einem die Bohrung im Strang runter und dann in der Lagerstätte auseinander.
Сьогодні буріння відбувається інакше. Зараз технологія дозволяє свердлити навіть не кожні пару сотень метрів.
Haben nicht mehr alle paar hundert Meter eine Bohrung.
Навіть якщо масштаб робіт видається значним, по-справжньому видобуток нафти у Бранденбурзі почнеться не раніше, ніж за чотири роки.